Якось в інстаграмі я побачила рілс, як дуже гарна дівчина готує якусь страву, і це відео виглядало настільки естетично, що я не тільки підписалась на неї, а й надихнулась теж записувати естетичні відео рецептів. Тим паче ми закінчили ремонт нашої кухні. А якщо ви не бачили це відео, як проходив процес ремонту, обов'язково подивіться, воно вийшло дуже цікавим. Мене звати Elina Fedorova, і я всіх рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити мої нові випуски. Також ви можете мене знайти в Інстаграм, посилання я залишу в описі до цього відео. Повертаючись до естетичних відео приготування їжі, тут я помічаю, що у Нари Сміт, а саме так звати цю блогерку, дуже багато хейтерських коментарів.
I think it's hilarious. Her tone of voice, the way that she words things. Like when she says, oh, my kids wanted cereal. So I just whipped up this super duper easy homemade cereal. She knows it's not super duper easy.
Do you know their kids' names?
No.
Rumble Honey and Slim Easy.
Slim Easy.
Yeah.
І я в повній розгубленості. Як так? В неї на сторінці тільки вона в гарних аутфітах, її мила сім'я, діти, чоловік і рецепти, як вона готує їжу. Дуже естетичні відео. Це, знаєте, як хейт під відео з милими кошенятами чи мальовничими природніми пейзажами. Просто за що цей хейт? І мені стало цікаво, в чому тут проблема? Звідки у людей така реакція на Нару? Новий рік вже зовсім близько, тому ми з командою Wispence хочемо допомогти вам розпочати його з упевненістю в своїх силах. Саме тому ми даруємо вам знижку до тридцяти відсотків на Wispence Pro. Wispence – це ваш персональний тренер, який допоможе вам на всіх етапах до здорового, красивого та сильного тіла. Почніть досягати своїх цілей вже з перших днів нового року. Приєднуйтесь до Wispence Community. Посилання я залишу в описі до цього відео. І виявилося, що дівчина являється типовою представницею тренду trad wife. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, я вам зараз коротко розкажу. Тренд trad wife, скорочення від Traditional Wife, тобто традиційна дружина, набув популярності в соціальних мережах, зокрема в TikTok та Instagram. Він зосереджений на ідеї повернення до традиційних гендерних ролей, де жінка виступає в ролі домогосподарки, яка дбає про чоловіка, дітей і дім. Цей тренд супроводжується ретроестетикою п'ятдесятих років, яка викликає у багатьох ностальгію за простішими часами. Основна ідея тренду – жінки, які підтримують ідеологію тренду trad wife, акцентують увагу на відмові від кар'єри на користь сім'ї, і вони свідомо обирають вести домашнє господарство І не працювати. Турботі чоловіка та дітей. Головною місією жінки вважається створення затишку та підтримка своєї родини. Романтизація ретроестетики, стильні фартухи, сукні у формі пісочного годинника, макіяж та зачіски у стилі п'ятдесятих років і простоті життя, цінності сімейного щастя, де немає місця тривогам сучасного світу. Як виглядає цей тренд в соцмережах? Відео та пости в рамках цього тренду часто показують жінок, які готують їжу, прибирають, перуть або прасують одяг, естетично оформлені знімки дому та сімейного життя, інструкції з ідеального ранкового або вечірнього розпорядку, безліч фотографій дітей. А чому цей тренд почав набирати популярність? Ну, по-перше, реакція людей на сучасність. Дійсно, дуже багато людей втомилися від темпу сучасного світу. І для них цей тренд здається привабливим із-за акценту на простоті, стабільності та сімейних цінностях. Також соціальні виклики, неспроможність знайти роботу, невпевненість в кар'єрі, збільшення стресів і бажання знайти тиху гавань роблять ідею традиційного сімейного життя більш актуальною для деяких людей. Ну і ретроестетика. Мода та стиль п'ятдесятих років привертає увагу своїм романтичним та ідеалізованим виглядом. Як і будь-яке соціальне явище, trad wife викликає неоднозначні реакції. Прихильники цього тренду вважають, що він дає жінкам свободу вибору. Так, деякі жінки хочуть будувати кар'єру, але деякі не хочуть. І вони хочуть бути домогосподарками. І це їх право. І для багатьох це можливість відчути радість від виконання традиційних ролей. Критики ж зауважують, що цей тренд романтизує гендерну нерівність і повертає суспільство до застарілих стереотипів, які обмежують жінок у їх самореалізації і роблять їх залежними від чоловіків.
If we lived in a perfect society where man goes to work, women take care of the house, it sounds like a utopia, right? And sometimes it works for you and then all of a sudden it doesn't. And then where does it leave women who have dedicated their time to raising families to then, like, what happened to your career? What happened to your financial independence? You're so vulnerable. You're completely dependent. And then your choice is to stay in a potentially abusive relationship.
And so many women do.
Деякі вважають, що романтизація такого способу життя є дуже небезпечною для молодих дівчат, тому що десь у віці двадцяти років у людей часто буває криза самоідентифікації, коли людина отримала освіту, і тут їй потрібно починати працювати, шукати роботу. Вона відчуває, що все, вона вже не підліток, потрібно оплачувати рахунки самостійно, і цей період може супроводжуватися сумнівами, якою дорогою йти, страхами, невпевненістю. І тому, коли дівчата бачать е, такий лайфстайл традиційних дружин в Інстаграм, він може здатися для них дуже привабливим, тому що на роботу не потрібно влаштовуватися. Ось ти приходиш в свій затишний будинок, купуєш декор, якісь милі естетичні дрібниці для дому, вдягаєш стильно дітей, фотографуєш в цьому гарному інтер'єрі. А також кожного дня Вдягаєш різні гарні сукні і знімаєш рілси, як ти випікаєш пироги. І авжеж обов'язково поруч красунчик-чоловік, який у всьому підтримує, який постійно дарує подарунки і кожні вихідні влаштовує сімейні подорожі, де ви можете створювати естетичний контент і показувати світу, яка у вас ідеальна родина. І деякі дівчата можуть сприйняти все занадто буквально і потім зробити неправильний вибір, зіштовхнувшись з реальністю, яка суттєво відрізняється від того, що вони бачили на картинках. Це повна фінансова залежність від чоловіка, і далеко не всім щастить з його порядністю. Наприклад, та ж Нара Сміт, а чи є вона насправді домогосподаркою? В якому сенсі так, але не така, як середньостатистична домогосподарка. Тут суттєва різниця. По-перше, до народження своїх дітей Нара працювала моделлю з різними відомими брендами. Їй всього двадцять три роки, її зріст сто вісімдесят сантиметрів. Вона дуже вродлива, вона в гарній формі навіть після народження двох дітей. Її чоловік дуже відомий модель, в неї дуже багато зв'язків в цій індустрії. Якщо вона захоче повернутися до моделінгу, вона це зробить з легкістю. Дуже багато брендів захоче з нею співпрацювати, в неї будуть гроші, в неї будуть контракти. І навіть якщо, не дай Боже, вона розлучиться зі своїм чоловіком, вона зможе спокійно забезпечувати себе і своїх двох дітей, наймати няню, орендувати житло в Нью-Йорку, і все в неї буде супер. В Інстаграм на неї підписано чотири з половиною мільйона людей, в Тіктоці теж. Вона, навіть якщо не захоче працювати моделлю, вона зможе заробляти, навіть не виходячи з дому. Вона може рекламувати багато що, вона може співпрацювати з різними компаніями, вона може створити свій будь-який бренд. Як ви думаєте, у середньостатистичних домогосподарок є хоча б п'ятдесят відсотків її можливостей? Зараз мені згадалась інша блогерка, яка пропагує традиційні цінності, її звати Ганна Нілман. Вона показує своє життя на фермі, як вона порається там з худобою, випікає сама хліб, виховує дітей. І такий лайфстайл захоплював людей. Їм дійсно було цікаво дивитися, як все це вона сама робить. І потім вони почали помічати такі дрібниці. Наприклад, в її відео люди помітили, що її плита коштує тридцять п'ять тисяч доларів. Коли вони почали розгортати цей клубочок, виявилося, що батько її чоловіка мільярдер і власник декількох авіаліній. На неї підписано десять мільйонів людей. Мені навіть страшно уявити, яка кількість людей, надихнувшись її сторінкою, кинули все і переїхали теж на ферму.
Не зрозумійте мене неправильно, я нічого не маю проти ферми, там своя романтика. Але романтика життя звичайних людей на фермі і життя людей, у яких батьки мільярдери, мені здається, трошки відрізняється. Чи, наприклад, дівчина вирішує народжувати дитину, йти в декрет, і от вона дивиться на Нару і думає, ну я можу теж записувати естетичні відео в Інстаграм. Он у Нари взагалі двоє дітей, а вона так чудово виглядає, записує естетичні відео, викладає їх регулярно, все встигає, в неї росте аудиторія, я теж так хочу. І потім може зіштовхнутися з реальністю, де нічого дівчина не встигає, хронічна втома, вигорання, недосипання і плюс до цього додати розчарування, тому що були нереалістичні очікування. Все це може призвести до психологічних розладів. Так як я сама блогер, я як ніхто інший знаю, скільки часу потрібно, щоб створити гарний, якісний контент. І тим паче, якщо ми говоримо про зйомку приготування їжі, це дуже складно. Наприклад, якщо приготування якоїсь страви у вас займає годину, то якщо ви хочете зняти цей процес, вам знадобиться дві з половиною години, і це ще без монтажу. І це в мене дітей взагалі немає. І я не вірю, що вона так легко викладає регулярно цей контент, знімає, монтує і робить все це без допомоги. І а вже ж в допомозі немає нічого поганого. Можна найняти няню, чи, наприклад, родичі можуть допомогти з дитиною, можна замовити клінінг, можна замовити доставку продуктів, можна купити найкращу техніку для приготування їжі, можна найняти оператора, хто допоможе зі зйомкою, чи, наприклад, віддати монтаж комусь. Є безліч варіантів, як можна собі облегшити життя. Але, а вже ж, це не дешеве задоволення. І правда в тому, що середньостатистична домогосподарка з двома дітьми, а то і з однією, не зможе собі це дозволити. Тому молоді дівчата повинні усвідомлювати, наскільки сильно може відрізнятися життя інстаграмних домогосподарок від реальності. І це набагато серйозніше, ніж помилитися, наприклад, з вибором професії. Тому що професію можна змінити, а ось тот факт, що ти вже мама двох чи трьох янголят, змінити неможливо. І втрата себе, фінансова залежність від чоловіка, побут. А вже ж ці речі змінити можна, але теж не так легко, як би хотілося. Тому, а вже ж, надихайтеся естетикою соцмереж, але не сприймайте все занадто буквально, тому що ви бачите лише десять відсотків Життя тих людей. І тим паче не приймайте якісь важливі рішення, доленосні, ґрунтуючись на житті блогерів чи інших людей. Традиційно більше дружин, які дотримуються класичних гендерних ролей, зустрічаються в країнах Близького Сходу та Північної Африки. У США та Європі ці ролі менш поширені. Проте в США існує релігійна спільнота мормонів, яка налічує близько шість і вісім мільйонів представників. У багатьох з них в сім'ях зберігається традиційний розподіл гендерних ролей. Якщо казати про ситуацію в Україні, то тут жінки просто унікальні, тому що багато з них поєднує в собі як і традиційну дружину, так і жінку, яка працює по п'ять днів на тиждень. Тому що прожити лише на одну зарплату чоловіка, якщо сім'я з трьох-чотирьох людей, дуже складно, враховуючи рівень середньої заробітної плати по країні. Повертаючись до блогерки Нари Сміт, з одного боку, знаєте, хейтити людину за те, що вона має такий собі ідеальний образ в Інстаграм, ну це якось дивно. Вона точно не заслуговує того хейту, який їй пишуть. Але з іншого боку, чи справді цей тренд на традиційні цінності, ідеальну сім'ю, ідеальне материнство має такий сильний деструктивний вплив на жінок? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, мені буде дійсно цікаво почитати. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!